Издеваюсь.
О! Оце гарний. Ну ти подивись, дядька, я тільки повернувся до 42-го, одразу почались покльовки. Хоча до цього прокидував 50-ті, взагалі майже не хотіло. От щось йому в цьому 42-му подобається. І я думаю, друзі, що це не розмір, бо 8 міліметрів, ну, це таке. Скоріш за все, гра приманки. А ну зараз... О, дивіться, який красунчик. Заковтнув. Я думаю, що вся справа в грі приманки, тому що 42-го гра вона трошки інакша, ніж 50-го, такої ж моделі. А 42-й в нього більш високочастотна гра. О, дивіться, який красунчик.
Була поклевка.
Відпускаємо його швиденько і спробуємо доловити ще. Якщо подібними монтажами ловити на течії, от як, наприклад, ми сьогодні, то однозначно є сенс гратися з паузами. Якщо ми ловимо джиговими проводками і на паузах в нас грузик падає на дно, воблер на долю секунди завмирає на місці. Далі течія його підхоплює і повільно починає зносити. А ось в цей момент, коли течія підхоплює воблер, дуже часто і слідують покльовки більш пасивно налаштованої риби.